Доброго вечора, друзі. Ви знаєте, за всю зиму, яку я провів на Майдані, багато разів просили вийти на сцену, щось розповісти, але я чомусь не відчував потреби, так жодного разу і не вийшов. Сьогодні я відчув потребу вийти і сказати кілька слів вам. Я дуже добре пам'ятаю ніч розгону. Я мав нещастя чи щастя бути тут в 4:00 ранку, коли прийшла наша доблесна міліція. Ось, ну, що я можу сказати? Цей момент в буквальному сенсі слова мене розбудив. Тобто до цього я собі жив звичайним приватним життям, займався юридичною практикою, я юрист за освітою. Не так, щоб особливо цікавився політичним і суспільним життям, тобто жив якось собі, ну, як живуть всі звичайні люди. Після цієї ночі, ну, мені здалося, я прокинувся. Вже зранку ми з іншими активістами розгорнули наметове містечко на Михайлівському монастирі. Тоді ж почали створювати ініціативу «Громадський сектор Євромайдану». Цілу зиму ми селили людей, цілу зиму ми допомагали обігрівати цих людей, годувати, організовували акції, пікети. А десь в січні ми вийшли на розуміння того, що режим Януковича не встоїть і потрібно продукувати якісь рішення для майбутньої влади, з чимось виходити до цієї майбутньої влади. І ми почали креативити, стратегувати, напрацьовувати якісь рішення, ідеї. І в лютому ми об'єдналися з активістами інших організацій і створили ініціативу «Реанімаційний пакет реформ». На даний момент ми домоглися від Верховної Ради прийняття 19 законів, продовжуємо діяти в цьому руслі. Майдан досягнув, в принципі, своєї мети, він звалив тирана, він породив в Україні громадянське суспільство, але тепер перед нами стоять нові виклики. Ці виклики полягають в тому, що ми повинні змінювати країну, змінювати систему, змінювати правила гри в цій країні. І тепер вся відповідальність лягає на нас. Майдан повинен перейти з цієї площі під стіни Верховної Ради, під стіни Кабінету міністрів України, під стіни органів місцевих державної влади. Він повинен перейти до вас в ваше приватне життя, в ваші кухні. Жодна реформа не відбудеться, поки про неї не почнуть говорити на кухнях. Ваша відповідальність в тому, що ви повинні вникати, ми разом всі повинні вникати в суть реформ, цікавитися, читати, розвиватися, піднімати ці питання в себе вдома, говорити зі своїми батьками, друзями, бабусями, дідусями, пояснювати важливість цих реформ, творити суспільний запит на ці реформи.
В Європі всі їхні здобутки, всі їхні соціальні стандарти не прийшли просто так. Вони всі виборювалися потом і кров'ю. Кожне рішення продавлювалося, кожне рішення суспільство вимагало від Ради і добивалося його прийняття. Зараз перед нами стоїть надзвичайно важлива мета. Нам усім необхідно згуртуватися і зрозуміти, що, звичайно, відповідальність перед нашими славетними предками – це дуже добре і це частково правильно. Але основна наша відповідальність лежить перед наступними поколіннями. Ми відповідальні за наше спільне майбутнє. І ми повинні згуртуватися і разом домагатися від влади прийняття тих чи інших змін в нашому житті. Ми побачили, що це реально, але це потребує об'єднання. Я прошу вас гуртуватися і разом приходити під стіни Верховної Ради, коли будуть голосуватися важливі закони, вимагати їх прийняття. Тільки разом ми зможемо досягнути цього, тільки разом ми побудуємо державу загального щастя, тільки разом, маю надію, можливо, ми змінимо світ на краще. Дякую вам.